LOVOL двісті сорок чотири з реверсом і без реверсу на широкій резині і з, е, з вузькою резиною. Різниця в двісті доларів. Ціни викладаю тут під цим відео. Будь ласка, не зволікайте, звертайтеся. Кажуть, що ціни будуть підніматися. Е, З початку нового року, як завжди, з початку сезону, трактори всі перевірені, е, перевірені часом. LOVOL доволі таки відома фірма, тому, будь ласка, на Мотокосмосі всі ці моделі є, доставляємо напряму, без всяких е, перекупів, е, обслуговуємо техніку напряму. Є гаряча лінія по сервісу, є всі необхідні запчасті, також є магазин окремий по запчастям. Якщо вам треба запчасті на такий трактор, будь ласка, можете по телефону, який зазначений тут знизу під цим відео, можете звертатися. Теж кабіна йде демократична, як і у Джими, але трошечки йде вона е, просторіша. А, от, перемикання посередині, е, з реверсом бачимо і без реверсу. Е, Все. Е, Тут LOVOL двісті сорок чотири. Хто хотів трактор з кабіною, будь ласка, звертайтеся.